Старокостянтинівці, українці, народи України, величезне свято, сімдесят років визволення. Але на душі його у кожного з нас немає. Тому що ж через сімдесят, в двадцять першому віці ми знову граємося у війну. Не ми, а ті, з ким ми йшли до перемоги, йшли наші діди, йшли наші батьки в одній колонії бити фашиста. Але сьогодні, перемігши, проживши сімдесят років після перемоги, Росія принижує Україну, ветеранів, однополчанів, всіх тих, хто рука об руку визволяв Росію, Білорусію, Україну, Європу, принижує так, що і гіршого приниження вже й думати неможливо. Як так, що тисячі людей тільки загинули за визволення Старокостянтинова? Тут лежать усі, і вірмени, і росіяни, і українці, і білоруси, і таджики, і казахи, всі народності. А до чого ж прийшли тепер? Як це зрозуміти? Ідеологія Росії фашистська на сьогодні. Тому що, вступивши без ніякого попередження, без ніяких претензій до України, на територію України, оточивши наші війська в Криму, принижуючи їх, але наші солдати вірні Конституції України і прохання світової спільноти не відповідати зброєю, а терпіти ті приниження, які сьогодні вони терплять. Більш того, сьогодні вночі Росія дала добро, що вона буде захищати росіян на всій території України, і всі війська, і війська Росії можуть вводитись на територію України для захисту інтересів росіян. Я хочу запитати тут росіян, навіть і ветеранів, і кого б то не було, хто потребує захисту від кого тут? Кого тут принижують? Кого тут ображають? Кого я, як влада, відрізняю по національності, по неприязні чи по чому? По чому, скажіть? Я ніколи нікого не питаю, хто є. Я приймаю вас як громадян. І так вся влада України. Немає надумано для того, щоб геополітично захватити Україну. Без України Росія не може бути. В неї руки в крові. Скільки існує Росія, стільки воює. З усіма народами. То Чечня, то Абхазія, то Грузія, то Чехословакія, то Польща, то Фінляндія. І все це робить Росія своїми неофашистськими замислами, своєю геополітичною наглістю, щоб зберегти тоталітарний режим. Ми демократична держава. Ми маємо право на самовибір. Ми тільки подолали свою корумповану злодійську владу. І відчувши те, що в Україні створюється дійсна демократія, ми переходимо до цивілізованого життя. Ми йдемо до Європи. Росія нас не хоче відпустити. І всіма силами своєї, своїх збройних сил проводить навчання по всьому периметру України. сто п'ятдесят тисячну армію на кордонах України, лякаючи українців. Не злякаєте. Ми маємо чим воювати. Ми маємо ким воювати. Бо весь український народ, незалежно від того, росіянин чи армянин чи грузин, всі нар... вони є всі народом України. І всі сьогодні стануть на захист своєї держави. Сьогодні в Україні оголошена вища ступінь боєготовності. Сьогодні йде призов е, спеціалістів Збройні сили. Формуються повні формування. Розвиваються ті Збройні сили, розвертаються ті, які є на теренах України. Завтра в Україні починається повномасштабне навчання. І відкрито кажу, йде перекидка військ з західного регіону на східний і південний регіон.
Шкода, біль, не дай Бог війни. Ми бачимо оці прізвища. Життя, які віддали за те, щоб звільнитися від коричневої чуми. А уявіть, сьогоднішня війна – це ще мільйони життів. Кому? Одному диктатору? Весь світ його показує вже фотографію Гітлера і фотографію російського президента Путіна. Одинакові, тільки чуба ще треба приклеїти. Тому, шановні старокостянтинівці, гості нашого міста, десь в душі у нас все скребе. Ми хвилюємося, але ми маємо пам'ятати, що ми маємо боронити свою Україну. Тому що фашист, незалежно звідки він, з заходу чи сходу, він є поневолювач українського народу і буде глумитися над нами, як ви бачите, що робиться в Криму. Тому я до всіх звертаюся, будьте терпеливими, виваженими, спокійними, але впевненими в тому, що Україна буде незалежною європейською державою. Дай Бог Україні сили і перемоги. А сьогодні ще раз вітаю дійсно з великою перемогою. І вклоняюся ветеранам, усіх ти, усім, хто живий сьогодні. Це два визволителі Андронова і Ткачов. І всім ветеранам, які полегли, які віддали своє життя, ті, хто помер від ран, і ті, хто пішов із життя в останній час. Тому що час іде. сімдесят років визволення Старокостянтинова. А двадцять років це вже дев'яносто. Рідко хто доживає у нас до цього часу. Тому всім добра, здоров'я, терпіння, виваженості, патріотизму і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!